Шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано сімдесят першу позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання сесії у нас прибуло,
Двадцять три депутати.
отже, маємо кворум і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання сімдесят, е, сімдесят першої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також у війні з російськими окупантами. Хвилина мовчання.
Дякую. Для ведення протоколу ми оберемо секретаря сьогоднішнього засідання.
Депутат Леся Чучман.
Ставлю на голосування кандидатуру нашої колеги Лесі Чучман як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Барабаша поки немає, Бартошика немає, Бідна, Будзивола, Горгота, Городиловського немає, Забродська, Задорожного немає, Кармазин, Костика немає, Костюка немає, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський немає, Медвідь, Недзельського немає, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Соломака немає, Сидорович Олег, Сидорович Юрій немає Юрія, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Рікіна немає, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять чотири.
Прийнято рішення. Дякую, прошу Леся.
Леся подивиться.
Крісло то можна поміняти, але посувайте собі. Для ведення підрахунку голосів пропоную обрати рахівників.
Депутати Тарас Шаваровський і депутат Віктор Олійник.
Ставимо на голосування кандидатуру наших колег Шаваровського та Олійника як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків, за, Бабінська, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять чотири.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, роздано вам е, проект порядку денного сьогоднішнього засідання. Чи є запитання до е, питань порядку денного? Поки що тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування проект порядку денного в цілому. Гриньків, за, Бабінська, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять чотири.
Прийнято, дякую. Пропоную затвердити в цілому регламент сьогоднішнього засідання відповідно до проекту, що вам розданий. Голосуємо. Гриньків, за, Бабінська, Бідна, Будзивола, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За. За двадцять чотири.
Прийнято рішення. Дякую. Отже, ми переходимо до першого питання. Це виступи депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі, прошу.
Немає, дякую. Наступне питання – це внесення змін до показників бюджету нашої громади на двадцять четвертий рік. Прошу, Галину Зіновіївну, будь ласка, доповідайте.
Придбання твердопаливного котла, оскільки там є котел електричний, він в місяць буде споживати десь на сімдесят-вісімдесят тисяч гривень електроенергії. І з метою економії коштів пропонується виділити їм на придбання твердопаливного котла вісімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Крім того, ще є необхідність там додатковий інвентар ще докупити, то буде вирішуватися, напевно, на наступній сесії, бо потрібно ще додаткові розрахунки. За рахунок зменшення обнульовуємо вже резервний фонд, у нас було сімдесят три тисячі двадцять чотири гривні з резервного фонду, і за рахунок коштів на придбання природного газу теж по теробороні дванадцять тисяч двісті двадцять шість гривень ми зменшуємо і пропонується виділити на придбання котла. Також прийшло роз'яснення з Державного казначейства України, що всі субвенції, які будуть не використані до кінця року, повертаються до державного бюджету. В нас є великі суми на нову українську школу і захист України. Відділ освіти активно працює для того, щоб максимально використати ті кошти. І тендерні пропозиції постійно міняються, і потрібно вносити зміни, що переносити з загального фонду в спеціальний фонд, що з спеціального фонду в загальний фонд. І теж є така необхідність, щоб не пропали гроші, щоб використати ті кошти, з загального фонду перекинути сто тисяч сімсот тридцять дві гривні до спеціального фонду. Може бути таке, що потрібно буде ще і позачергові сесії для того, щоб використати вчасно ті кошти. То я просто наперед повідомляю, що може бути така ситуація, що потрібно буде ще позачергову сесію до п'ятого числа. Але ми стараємося так, щоб воно все було максимально оптимізовано. Нам залишили тих п'ятдесят відсотків єдиного, що ми голосували, і чотири відсотки П Д Ф О. Тобто, як було в нас шістдесят чотири відсотки, так і залишається шістдесят чотири відсотки. Освітня субвенція і харчування учнів ще не розподілені, будуть поділитися Кабінетом міністрів. Так що дефіциту ми не знаємо, очікуємо десь біля сорока мільйонів дефіциту по заробітній платі.
До Галини Зіновіївни немає запитань?
Ні.
Тоді проект цього рішення ставлю на голосування в цілому. <clears throat> Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Бужанська, Кундзілова, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За. За двадцять чотири.
Наступне питання – це внесення змін до програм соціально-економічного і культурного розвитку двадцять четвертий рік у зв'язку з рішенням, котре ми прийняли зараз. З вашого дозволу ми постав-, поставлю на голосування в цілому. Голосуємо. Гриньків, за, Бабінська, Бідна, Будзилова, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаларовський.
За двадцять три.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання про надання згоди на придбання нерухомого майна у комунальну власність громади. Я попрошу Оксану Дужу доповісти це питання.
Шановні депутати, урядом прийнята постанова десять п'ятдесят п'ять надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, е, відповідно до якої кошти субвенції в двадцять четвертому році скеровуються на придбання дитячих будинків сімейного типу, які тимчасово перемістилися в межах України або евакуювалися за кордон і мають намір повернутися в Україну та, е, власне, потребують забезпечення для них житлом. До нас надійшло Надійшов лист прохання з Каховської районної військової адміністрації, яка просить сприяти у придбанні будинку для дитячого будинку сімейного типу родини Лілик Олени Володимирівни, яка тимчасово виїхала з селища міського типу Горностаївка Каховської області, Херсон-, Каховського району Херсонської області, нині проживають у Німеччині, мають намір повернутися в Україну і проживати в місті Золочеві. Відповідно до рішення виконавчого комітету була створена комісія. На засіданні комісії було визначено обсяг потреби субвенції з державного бюджету місцевому бюджету для придбання дитячого будинку для сім'ї Лілик, а також на комісії було шляхом підбору визначено житло і рішенням комісії, рішення комісії, яке затверджене виконавчим комітетом, було, щоб кошти з державного бюджету місцевому бюджеті в сумі п'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч були спрямовані на придбання житла для дитячого будинку сімейного типу Лілик О В, який евакуювався, тимчасово проживає в Німеччині, має намір повернутися в Україну і проживати у місті Золочеві, а саме житловий будинок номер сім на вулиці Бенівська у місті Золочеві Золочівського району Львівської області та земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль один гектар. Також встановити, що витрати на оплату нотаріальних послуг при посвідченні договорів купівлі-продажу несе продавець у повному обсязі. Тому сесію депутатів просимо, аби взяти на
Дякую. Які запитання до доповідачки?
дати згоду на придбання.
Немає. Дозволите ставити на голосування? Дякую.
Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять чотири.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання про організацію харчування учнів початкових класів буфетною продукцією кошти місцевого бюджету в закладах освіти, де неможливо організувати гаряче харчування. Доповідачем є Заблоцький. Прошу, е, Андрій Володимирович.
Добрий вечір. Шановні депутати, відповідно до постанови одинадцять сорок п'ять Кабінету міністрів розпочалося в жовтні місяці гаряче харчування усіх учнів, піль-, е, м, всіх учнів перших-четвертих класів. Відповідно, вивільнилися кошти місцевого бюджету на це харчування. Попри те, відповідно до постанови Кабінету міністрів, гаряче харчування не стосується буфетної продукції. А у нас є заклади освіти, де нема харчоблоків. Відповідно, ми звернулися до департаменту з роз'ясненням, чи ми можемо використати субвенційні гроші на, е, м, буфетну продукцію. Проте нам дали негативну відповідь, тому ми просимо вашого дозволу ті кошти залишкові, які залишилися, е, скерувати на буфетну продукцію для закладів освіти, де нема харчоблоків. Нам до кінця року треба всього лише сорок сім тисяч вісімсот двадцять шість тисяч, е, е, гривень.
А де які, які саме заклади?
По переліку це Бужок, Княже, Митулин, Новосілки, е, Струтин, Руда Колтівська, Городилів, Єлиховичі.
А що входить в це?
В буфетну продукцію входить сік, чай, е, булочка або печиво.
Так. Що ми Мгм.
А то, враховуючи, що канікули швидше почнуться, так?
Запитання?
Так.
Та все враховано.
Ще запитання? Немає? Дякую, Андрій Володимирович. Ставлю на голосування це питання. Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять чотири.
Прийнято рішення, дякую. Колеги, ми підійшли до питання різного, чи у різному хтось бажає виступити? Ні. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Дозвольте засідання сімдесят першої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.